Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира за адресою Леся Курбаса дванадцять Б, газова плита, є холодильник, стіл з табуретками, склопакети стоять, вікна на дитячий садок. Розглядаємо всі варіанти орендарів, можна з дітками, з домашніми тваринами під питання. Ванна, туалет окремо. Тут у нас туалет ось так. Тут ванна кімната, ось такий має вигляд. Броньовані двері, коридор і дві кімнати. Тут одна кімната. Має ось такий вигляд. Попередні, попередні орендарі хотіли переклеїти обої, але потім щось пішло не так. Тому власник дозволяє переклеїти обої в рахунок орендної плати. Ось такий вигляд має одна кімната. І тут у нас друга кімната. Ця кімната у нас з балконом. Тут шафа, зверху трюмо і двохспальне ліжко. Чудова транспортна розв'язка до швидкісного трамвайчику Гната Юри або Жуля Верна, колишнього Ромена Ролана, п'ять хвилин пішки. Поряд школа, дитячий садок, супермаркет, кінотеатр Лейпциг. І у нас тут ще є парк. Так що всім гарного дня, до побачення.